Вітаємо! Сьогодні в нас м, така собі подорож у часі. Ми зазирнемо у дві тисячі років обчислювальної винахідливості.
Так, і порівняємо, здавалося б, непорівняні речі – дивовижний механізм з дна Егейського моря і сучасну, ну просто шалену гонку за потужностями штучного інтелекту.
Саме так. Отже, сьогодні ми спробуємо провести паралелі. З одного боку давній світ, де інженери билися над кожним міліметром, щоб втиснути максимум функцій в малесеньку бронзову коробочку.
А з іншого – наша ера, де головний ресурс, за який йде боротьба, це енергія. Гігавати енергії, розумієш, для живлення ШІ.
Неймовірно. Отже, план такий. Спочатку зануримось в історію антикітерського механізму. Цей аналоговий комп'ютер, ну, він справді випередив свій час.
А потім перенесемося у сьогодення. Nvidia, A M D, OpenAI, X A I Ілона Маска – оця вся багатомільярдна битва титанів за обчислювальні потужності.
І, звісно, поговоримо, а на що ж вся ця міць іде, де ці ШІ-агенти вже працюють, кібербезпека, робототехніка, навіть планування подорожей. І головне, спробуємо все це пояснити просто, але нічого важливого не пропустити.
Чудовий план. Оце протиставлення обмежень і масштабу, воно справді інтригує. Фізичний простір проти, по суті, нескінченної енергії.
Давай тоді з самого початку. Антикітерський механізм. Його ж знайшли зовсім випадково, так? Десь на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть.
Так, тисяча дев'ятсотий — тисяча дев'ятсот перший роки грецькі водолази, вони шукали губки біля острова Антикітера і натрапили на затонулий римський корабель.
І там спочатку, кажуть, вони злякалися, подумали, що це ем, останки людей.
Ага, бо статуї під водою кородовані, виглядали досить моторошно. Але виявилося, це бронзові мармурові статуї скарби.
І серед цих скарбів був такий собі непримітний шматок бронзи, схожий на камінь, весь у наростах.
Так, на нього спершу й уваги не звернули. А от у тисяча дев'ятсот другому році археолог Валеріос Стаїс, він роздивлявся ці знахідки і помітив зубчасте колесо всередині цього шматка.
І от з цього моменту все змінилося. Цей камінь почав перетворюватися на один з найважливіших артефактів в історії технологій.
Абсолютно, бо потім вже з'ясували, це аналоговий комп'ютер, датований приблизно, ну, десь другою чвертю першого століття до нашої ери.
І для чого він був? Не для ігор же ж?
Ха, ні, він моделював і прогнозував астрономічні явища, рух Сонця, Місяця і п'яти планет, які тоді знали – Меркурій, Венера, Марс, Юпітер, Сатурн. І міг робити прогнози, уяви собі, на понад сто років.
На сто років це ж просто вражає. А складність конструкції, кажуть, нічого подібного не було ще півтори тисячі років.
Саме так, інженерна щільність там неймовірна.
Тільки в чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях у Європі з'явилися астрономічні годинники, які могли з цим зрівнятися за складністю. Півтори тисячі років технологічної прірви.
А що від нього залишилося? Як його взагалі змогли реконструювати?
Збереглося вісімдесят два фрагменти. Це як така собі, знаєш, дорожня карта з минулого. В цих уламках знайшли щонайменше тридцять бронзових шестерень, всі між собою з'єднані.
Особливо цікаво, кажуть, задня панель, там були якісь цикли.
Так-так, там були вигравіювані шкали, наприклад, Метонов цикл – це дев'ятнадцять років, він допомагав узгоджувати місячний і сонячний календарі, важливо для сільського господарства, релігійних свят.
А ще Каліп'їв цикл, здається.
Так, сімдесят шість років – це чотири метонових цикли, він давав ще більшу точність на довгих проміжках часу і, що дуже важливо, цикл Сароса.
Сарос. Це ж для затемнень, так?
Точно, двісті двадцять три місячних місяці – це приблизно вісімнадцять років і одинадцять днів. Цей цикл дозволяв прогнозувати сонячні та місячні затемнення.
Тобто це був не просто календар, а інструмент для передбачень? Але ж цикли не ідеально точні, так? Як вони вирішували проблему накопичення помилки? Це ж теж інженерний виклик.
От тут найцікавіше – вони вбудували механізм корекції. Всередині шкали Сароса був ще один менший циферблат Екселігмос.
Екселімос? Звучить як заклинання. Що це таке?
Це, по суті, окрема система шестерень. Її завданням було компенсувати похибку циклу Сароса.
Тобто такий собі механічний патч, як зараз програмісти виправляють баги?
Можна й так сказати, дуже влучно. Дивись, цикл Сароса – це вісімнадцять років, одинадцять днів і приблизно вісім годин. Оці вісім годин ключові.
Чому?
Бо через них кожне наступне затемнення серії відбувається на вісім годин пізніше. А значить, його буде видно приблизно на сто двадцять градусів західніше на Землі.
Ага, тобто зона видимості зміщується.
Саме. І механізм Екселігмус враховував цю восьмигодинну похибку. Він вносив корекцію, щоб прогнози залишалися точними. Це ж геніально – передбачити і механічно виправити систематичну помилку.
Неймовірна інженерна думка. І схоже, що ним реально користувалися, це не була просто модель для демонстрації.
О, безумовно, на циферблатах були написи, літери грецькі «сигма» для місяця, «ета» для сонця, позначали тип затемнення. Були й інші літери, які, ймовірно, вказували на детальніші інструкції.
Інструкції? Прямо на механізмі?
Ну, можливо, на втрачених частинах корпусу або в окремому супровідному тексті. Згадують навіть про кольорові підказки, напрямок тіні під час затемнення, все вказує на практичне застосування.
Але ж реконструкція була складною, особливо передня частина, яка планети показувала.
На внутрішніх поверхнях фрагментів.
І що там було написано?
Математика.
Точні періоди обертання планет виражені як співвідношення цілих чисел. Наприклад, для Венери чотириста шістдесят два роки, для Сатурна чотириста сорок два. Це стало, ну, фактично кресленням для відновлення планетарної частини.
І знову про обмеження. тридцять шість шестерен, дев'ять шарів – все це в коробці завтовшки з палець. Мініатюризація просто вражає.
Подумай тільки, які там були виклики. Зазори між цими крихітними шестернями, особливо для Меркурія і Венери, там механізми були дуже хитромудрі.
І як це вирішили? Команда, яка робила реконструкцію, з цим же ж стикнулася.
Так, команда з U C L в Лондоні. Їхня модель показала, що для вільного руху всіх деталей невеличку опорну пластину всередині треба було нахилити приблизно на одинадцять градусів.
Геніально. Просте рішення складної проблеми компонування. Це ж актуально і для сучасної мікромеханіки.
Абсолютно. Давні рішення цілком сучасної виробничої проблеми.
І найцікавіший поворот: щоб прочитати ці давні написи, ці креслення, використали сучасний ШІ.
Саме так, модель Ithaca від DeepMind. Вона якраз спеціалізується на відновленні пошкоджених давньогрецьких текстів, і вона допомогла підняти точність розшифровки з двадцяти п'яти відсотків, яких досягали люди-експерти, аж до понад сімдесяти відсотків.
Тобто ШІ допоміг розкрити секрети першого комп'ютера. Дивовижний зв'язок часів.
Справді.
Отже, ми бачимо геніальність, спрямовану на подолання фізичних обмежень, максимум функцій в мінімум простору. А тепер стрибок у двадцять перше століття. Обмеження зовсім інші. Не міліметри, а гігавати.
Точно. Повний розворот. Від годинникової точності в бронзі до, ну, просто ненаситної потреби в електроенергії для ШІ. І головний двигун цього попиту – компанії типу OpenAI.
Їхній чат G P T там ж сотні мільйонів користувачів щотижня.
Десь так, близько вісімсот мільйонів активних. І це ж лише один сервіс. Тому ми й чуємо про ці гігантські інфраструктурні проекти.
Цифри справді шокують. Nvidia, головний виробник чіпів для ШІ, кажуть, планує вкласти сто мільярдів доларів у десять гігават потужностей спеціально для OpenAI.
Такі цифри звучать. І щоб зрозуміти масштаб, десять гігават – це як чотири великі атомні електростанції, що працюють без зупинки.
чотири АЕС?
І що важливо, як підкреслюють джерела, ці десять гігават – це додатково до того, що OpenAI вже використовує через хмари типу Microsoft Azure чи Oracle Cloud. Тобто попит просто шалений, він перевищує всі стандартні можливості.
Але OpenAI, схоже, не ставить все на одну карту. Вони ж із A M D домовляються, конкурентами Nvidia.
Так, є велика угода з A M D ще на шість гігават потужності. І там дуже цікаві умови.
От про це розкажи детальніше. Там якийсь опціон на акції за смішну ціну.
Так, повідомляють про опціон для OpenAI купити до десяти відсотків акцій A M D буквально за цент за акцію. Але
Але
Цей опціон прив'язаний до реальних поставок, тобто OpenAI отримає ці дешеві акції тільки тоді, коли A M D справді поставить і запустить обумовлені чіпи.
хитра схема. Це виглядає як спроба, ну, майже вертикальної інтеграції, щоб гарантувати собі постачання в майбутньому. Дуже стратегічно.
Однозначно, а конкуренти ж не сплять. X A I Ілона Маска, вісімнадцять мільярдів інвестицій, дата-центр Colossus два. Туди планують поставити ще триста тисяч найновіших G P U від Nvidia.
G P U – це графічні процесори, так? Вони найкраще підходять для тренування ШІ.
Саме так, для цих масивних паралельних обчислень. І загальна мета у Маска для цього центру – п'ятсот п'ятдесят тисяч таких чіпів.
Але ж така гонка має свою ціну. Екологічну, наприклад. Гігавати енергії, мільйони галонів води на охолодження щодня.
Це дуже серйозне питання, і воно викликає напругу на місцях, де будують ці дата-центри. Величезне споживання ресурсів – це зворотній бік медалі.
І навіть при таких інвестиціях, кажуть, цього все одно мало.
Так, сам C E O OpenAI говорить, що ми ще дуже далекі від мети. Поточні можливості, за його словами, десь на три порядки менші, ніж може знадобитися.
А яка мета? Що вважається достатнім?
Ну, звучить амбітна ідея, щоб потенційно кожна людина на Землі мала еквівалент власного виділеного G P U. А це ж десь десять мільярдів процесорів.
Тобто, якщо уявити, що кожному потрібен свій кран з обчисленнями, то зараз труб вистачає десь на одного з тисячі.
Гарна аналогія. Саме так. І от подолати цей розрив – це завдання на найближчі десятиліття.
Гаразд, потужність будується шаленими темпами. Куди вона йде? Давай про конкретні застосування. От, скажімо, кібербезпека.
Хороший приклад – Codemender від Google DeepMind. Це ШІ-агент на базі їхніх моделей Gemini. Він сам шукає і виправляє дірки в безпеці програмного коду.
Сам. І як успіхи?
Досить непогані. Кажуть, за півроку він сам запропонував і вніс сімдесят два виправлення безпеки в різні відкриті проекти. Уяви собі, такий собі супер-автокоректор для небезпечних помилок.
І він не просто латає дірки, а й працює на випередження, проактивно.
Так, він не тільки виправляє те, що вже зламалося, а намагається зміцнити код. Наприклад, додає спеціальні перевірки безпеки, скажімо, Bound Safety в бібліотеку для роботи із зображеннями libweb.
І що це дає?
Це допомагає запобігти цілому класу атак, наприклад, переповненню буфера копи. Це коли хакери намагаються залити пам'ять програми сміттям, щоб отримати контроль.
Codemender, додаючи такі перевірки, робить код стійкішим до подібних атак загалом.
Тобто лікує не симптом, а зміцнює імунітет коду. Знову паралель з Екселигмосом: самокорекція, надійність. А як він перевіряє свої ж виправлення?
Там ціла система. Називають багатоагентною системою валідації. Інші ШІ-агенти перевіряють патч, чи вирішує він проблему, чи не зламав щось інше, чи відповідає стилю проекту. Такий собі сучасний цифровий контроль якості.
Цікаво, тепер давай у фізичний світ, гуманоїдні роботи, там теж конкуренція і різні підходи.
Так, вимальовуються дві такі філософії. От Unitree – робот G один. Вони роблять ставку на витривалість, стійкість. Бачила ці відео, де його штовхають, а він стоїть.
Ага, вражає.
Він використовує купу сенсорів, камери глибини, лідар, датчики в суглобах і дуже швидко реагує, щоб стабілізуватися. Готовий до реального світу, і ціна відносно низька, десь шістнадцять тисяч доларів.
Тобто його легше впроваджувати, а Tesla Optimus?
Там інший акцент. Зовсім інший. Там головний інтелект, координація, плавність рухів, схожість на людину. Демонструють, як він речі бере, навіть кунг-фу показує, в основі бортовий ШІ, який вчиться керувати тілом, аналізуючи відео, можливо, дані з motion capture.
І плани у Маска, звісно, грандіозні. Десятки тисяч роботів.
Так, мета – п'ятдесят тисяч одиниць наступного року, інтегрованих в екосистему ШІ Tesla. Отже, маємо протиставлення – інтелект і витонченість проти витривалості, швидкості виходу на ринок. Дві різні ставки на майбутнє.
Але ж на тлі цього всього питання, а що людям робити? Робочі місця, є занепокоєння.
Звісно, є. Опитування показують, що багато людей, згадувався сімдесят один відсоток американців, хвилюються, що ШІ забере їхню роботу.
Але реальність, принаймні зараз, трохи інша. Зайнятість стабільна, але змінюються потрібні навички.
Саме так. Це ключове. Десь сорок шість відсотків робочих місць вже вимагають гібридної інтеграції, тобто треба вміти працювати разом зі ШІ.
Як це разом?
Ну, використовувати ШІ для рутини, написати чернетку листа, підсумувати текст, обробити дані. А людина тоді може зосередитись на тому, де ШІ поки що слабкий. Критичне мислення, креативність, емоційний інтелект, вирішення складних проблем. Таке собі партнерство з ШІ-агентом. До речі, про агентів. Ця концепція розвивається і в сфері подорожей. Чим агентний ШІ там відрізняється від звичайного пошуку?
Головне, він може діяти за тебе. Уяви, рейс скасували через погоду. Замість того, щоб сидіти на телефоні, шукати варіанти, ти можеш доручити це ШІ-агенту.
І що він зробить?
Він сам просканує рейси, врахує твої вподобання, авіакомпанії, час, перевірить місця, може, навіть твій календар гляне, щоб не було накладок, і запропонує найкраще. Або й сам перебронює все, якщо ти дозволиш.
Звучить зручно, менше стресу.
Але ж є ризики, чи не зажене він нас у бульбашку?
Оце головне побоювання – ризик звуження горизонтів. Чи не буде ШІ пропонувати тільки те, що схоже на твої минулі поїздки, відсікаючи щось нове, цікаве? Тому в галузі кажуть, ШІ має бути компасом, а не кліткою.
Компас, а не клітка, гарно сказано. Тобто він має допомагати, але не вирішувати за тебе остаточно.
Точно, остаточне рішення за людиною, і потрібна повна прозорість. Чому агент пропонує саме це, на основі чого він діє?
Логічно. Отже, дивись, який шлях від механічної точності Антикітери цих десятків шестерен дві тисячі років тому до гігаватів потужності для ШІ, який сам виправляє код і керує роботами.
І крізь ці епохи йде одна нитка – прагнення до оптимізації. Чи то простору, чи то обчислень, до точності, самокорекції, розширення можливостей.
Так, і що ми винесли з сьогоднішньої розмови? По-перше, майбутнє роботи – це м, гібридні навички, співпраця з ШІ. По-друге, ціна цієї гонки за обчисленнями колосальна, і вона змінює цілі індустрії. І, по-третє, автономні ШІ-агенти – це вже не фантастика, вони розгортаються просто зараз.
Безумовно, але, знаєш, на завершення хочеться повернутись до нашої теми – обмеження проти масштабу. Творці Антикітери, вони ж витиснули максимум з мінімуму. Дев'ять шарів шестерень в товщині пальця – це ж вершина елегантності і ефективності.
І от питання на подумати. Зараз, в епоху, здавалося б, безмежної потужності, чи можемо ми чогось навчитися у тих давніх майстрів? Ефективності, точності, може навіть елегантності?
Чи завжди більше означає краще? Чи є місце для витонченості там, де панують гігавати і мільярди параметрів? Чи важливі тільки швидкість і масштаб? Подумаємо про це до наступної зустрічі.